І так, люди добрі, покажу вам я один повторчик в рейтингових матчах, де лишився один легендарний стрімер український kylyavlob проти трьох кріпаків іноземців, і тут два мої кріпака мене кинули. І лишилася легенда в соло. І так показує, як легенда розбирається. Під'їхали кріпаки. Один вицелює, щось там вицелює, вицелює, вицелює. Мого хлопнули, як бачите. І пішли пушити. Давай, давай, давай. Але тут kylyavlob в засаді сидить, ніхто його не очікує. І так, kylyavlob першого розбирає. Чик-чик-чик добиває. Ага, ті поняли, на очко впали, зразу вже не хочуть бігти пушити. Другого розбирає kylyavlob і... Лишається третій, упор льожа, чик-чик-чик. Хопа! Мінус три. Легенда, легенда. І все, і спокійно пішли підніматися. Отак буває. Від першого лиця не покаже, бо пам'ять на компі закінчилася і катку не зберегло. Ну, таке буває.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Бачу. Нокнув його.
Я ще йому в жопу дав тичку.
На криші тут во! На жовтій. Його доїли, мого доїли. На жовтій ще один був на криші. Прикинь, той тип мене вже контрив, він... Я виглядаю, він мене тупо дивиться присилений. Я йому з мініка зразу вхрапав, вхрапав, вхрапав.
Ну, ще десь отам є, але я не бачу де. А.
Ну сидів тут. О! До того.
Я іншого, я іншого в'їбав, ні. З тим, з яким він перестрілювався.
Хтось хоче чіп. О, він спригнув тут.
Є, є, та.
По мені лупить. Вже прибіг. Вже справа. Тут десь.
Так.
Його били, да?
Напевно.
Зараз гляну, я, я лупив сорок шосту, та його били сорок. Чи ні?
То ти тим кинув?
Ні. На жовтій десь бігає. Мені молік дали.
А звідки?
Це десь жовтий плюс-мінус ще граната летить. Хорош. На жовтій я маю безешку. Ні, не маю безешку. Має.
Так.
Не має.
Але він десь тут ближче до мене. Десь тут, тут.
Бачу, бачу, бачу. Отут прям.
Він перебіг туди. Він там піднімає, певно, свого.
Диму. Диму.
Ні, він же зліва.
Я не бачу. Дим чисто.
Він тут зліва.
Сімерки вже майже. Всі все мають, одні ми як ті кріпаки.
сто відсотків.
Тьорок традять тепер.
Немає, всі забрав. Та в нього третій бронік, але в третього броніка.
Батько йому розніс, та?
На тобі. Та. Ні, та того я нокав. На. Ще скинув там сімдесят. А все, палац зачищений, напевно.
Тобі бустів не треба, має п'ятнадцять.
А-а, маю тринадцять. І вісім аптека.
Оранжево?
Або просто по центру, ні.
А, бачу.
Ці чотири, блядь, взриваються.
То всі чотири тепер настільки безполезна тема стала. Тут водими. О, тип, тип стоїть в полі, лупом. Хорош.
Вот там за лутом ще один.
На оранжевій, та-та-та, бачу, бачу. Там два.
А як ти не здох, кончений?
Акуратно, тут ще з доміки мають бути. Тут твоє. Дав три хіта по хребту на жовтій. Кікіморі.
Я там тому за лутом е, теж дав три, три хіта, він взагалі йому пофіг.
То якщо треба в другий бронік дати п'ять хітів з мініка, в третій, напевно, шість або сім. Треба час від часу жопу контрити.
Треба до тачки вертатись і забрати її.
Йдем.
Або без тачки просто туди бігти.
Не-не-не, їдемо на тачці.
Я теж так кажу, бо зараз.
То я за рулем. Сядеш?
Давай.
Сідай. Ми можемо і тут сидіти, нам не обов'язково в кемпи їхати.
Та я й не хочу в кемп їхати, просто тачку хочу сюди завести. Мені здається, що колись я ще чув, що на Букашці хтось стрілявся.
Тут во біжить тип, жовта. Двоє там по мені вже луплять.
За деревом, за деревом тим. Далі побігли.
Наліво побігли?
Ну, туди десь.
Бачу, бачу. Дав чуть-чуть, що ти попав. Один за парашею, вроді. То їх товчуть?
Напевно?
Ти бачиш?
В диму був.
За парашею.
Запарашую, запарашую.
Чотири хіта йому дав за парашею. Біжу гранату нести. Ви вижило, чмо.
Блять, моя цей відбилась.
Зліва за парашею. Трошки попав. Нокнув. Маєш ще одну безешку кинути за парашу?
Блять.
Севі?
Це якийсь піздець. Треба було догравати.
Бачу, він, він побіг за парашу, та ладно. Нам би відійти до тачки і їхати в зону.
Да, так і буде.
Граната. Ще одна.
Блять, зараз п'ята вже піде. Буде дамажить.
Угу. Вона ще швидко йде досить.
О, блять, бонус. Блять, тут купа типів, дід.
Просто тисни десь. Тут дими справа, прямо тут за каменем був дім, дим. Бачу, типа.
Тіпи ззаді в спині, дід. Жовто.
Не бачу.
Були, загибіли за горку, два. Ті, що ми лупили якраз.
Та певно вже здохли.
Ні. А де вони?
Дими десь кидали.
Во, біжать там во. Нокнув одного, другий тут. Тут. Він не в зоні. Хилиться, а?
Та, та піздаємо там.
Все, дійшов. Його вбили, мені асист дало.
Не, во біжить.
А, живий? Знову асист. Я по правій кручу. Управо! Бля, та де?
Блядь, біжить там, сука.
Чую.
Я біжу на добивку, дід.
Давай. Хорош. Асист п'ятий. Прям тачку?
Та та, хули робить. Я от ще броніки в них тут під, підбрав. Та ми тут, в принципі, в зоні, але, блядь,
Тут во. Кікіморі.
дід, я без тачки просто підбіжу вперед.
Я беру тачку за цей за горб заїду. На жовтій є, він не в зоні. Кікімор, а в нього є машина.
Е, десь тут, біля лут. Все, здох, його кінта теж забили. Ну він там на жовті ще стріляється.
Два, два тіпа. Два тіпа, це два сольника, походу. Один в кемпах, а один на, на жовтій був. У мене броні нема.
Хтось на тачку сів.
Угу.
Вони до нас їдуть.
Біля нас їде. Дав йому, дав, дав, дав! Їх два, їх два. Граната є? За тачкою.
А, то все?
Все.
Я думав, ще хтось є.
Easy. Красава, дід. Норм непогано то буде.
Я думав, що ще хтось, ще хтось буде, що ми так розібрались швидко з ним.
Не. А по кому вони валили, якщо в цей?
Там ті, може, здохли десь від зони, чи що? Ох, тисячку настріляв.
Не знаю. Тисячу, але тільки чотири кіла, блін. Так, хлопці, дівчата, обов'язково лайк, коментар під то відео має бути.
Мощно.